Всім великий привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мій канал присвячений творчості. З вами Галя і ви на каналі В'язання з любові. Дуже дякую вам, що ви приєдналися до мене подивитися. Я хочу підвести підсумок з тижня і розповісти вам, що відбувалося в моєму в'язанні. На цьому тижні я приймала участь у спільному проєкті «Іграшковий бум». Це вже, можна так би мовити, іграшковий бум осені. І я розпочала певну кількість іграшок, і я вам зараз покажу підключення, яке робила, а потім розповім, що в мене вийшло, і ще покажу вам якісь готові роботи, які трішки не стосуються проєкту, але стосуються трішки іншого проєкту. Тож, приємного перегляду. Так, підключення мого першого дня. Сьогодні хочу розпочати першу іграшку. Це буде подарунок для іменинниці. На суботу я хочу зробити іграшку. Ось такі два кольори. Не знаю ще точно, що по кольорам, не вирішила до кінця, але основний буде ось цей вельвет Гімалая. Я написала собі список, не знаю, будемо бачити.
Привіт! Сьогодні в мене понеділок. Вступне відео буду пізніше записувати, але на даний момент я хочу розпочати патрончика із плюшевої пряжі. Не знаю навіть, чи вистачить мені цієї ось білої пряжі. Я була впевнена, що в мене цілий моток, але, напевно, я щось уже зв'язала, не пам'ятаю. Коротше, розпочну і побачимо, на що вистачить. І якщо що, залишиться для того, щоб щось докупити. Вчора я розпочала ще одну іграшку. На даному етапі вона у мене ось, я переживаю, <clears throat> чи вистачить мені пряжі. Дуже легко вона пішла в мене. Все зробила, я хочу її вив'язати на подаруночок. Це буде котик, тут ще трішки голови залишилося, і ще в мене, в принципі, ще начебто вистачає пряжі, побачимо, ще треба вушка зробити. Я щось думаю, що треба зараз, напевно, вушка вив'язати, а потім побачити, що до чого. Пізніше я покажу, що в мене вийде. Я ще хочу спицями зв'язати сюди бодік. Ну, напевно, спицями. Щось мені не хочеться, щоб це було гачком, і хочу до суботи це зробити. Ось так. Написала собі список, що я хочу зв'язати в цьому іграшковому бумі. Достала я Там можна буде щось розпочати, навіть із того, що щось розпочати. У мене якраз є один олень, і там тільки от стільки <laughs> вив'язана рука. Я буду, напевно, потрошки доставати. Я побачу, що в мене сьогодні буде по настрою з цим ось патроном. Чи буде вистачати. Якщо буде вистачати, буду дуже задоволена. Так, добрий день. Сьогодні вівторок. Я собі достала ось таку пряжу і ось таку. Сьогодні я розпочну одну зайку по безкоштовному опису з інстаграму. Я її, в принципі, не планувала, тому що думала, ну, просто думала дещо друге, тому що в мене тут список, і я все одно додала собі цю зайку. І оце зараз розпочала я робити по опису Тетяни Янчу з котика ЗСУ, якого я вже роблю, ну, планую зробити давним-давно. Але згадала я тільки що про зайчика в платічку, хочу зробити. Що відбувається у мене з патроном? На патрон мені не вистачило пряжі на патрона, ось на такому етапі. Я вже тут додала оцей молочний. Одним словом, мені не вистачає білої пряжі. Я її дозамовила, тому що не вистачає мені пряжі на цього котика. Я йому вже так все дов'язала, дуже я сподівалася, що мені вистачить, але не вистачає. І я так розігналася, думала, що в мене в залишках такий самий колір, там в моточках, але він трішки іншого кольору. Так, що далі? Далі я зараз хочу розпочати ось цю зайку в платічцю. Хочу, ну, думаю, що може в мене вистачить цієї. Вона там невеличка. З ростом це українська майстриня, чи Еріка Тойс, чи Ерія Тойс. Ну, в Інстаграм я давно її зберегла. Ось, і буду займатися. І паралельно чередувати ось цього. Це я вже одну лапку почала вив'язувати. Ну, помітила, що плюшеві пряжі швидше йдуть. Я просто, якщо мені не встигне прийти пряжа, якщо мене не встигнуть прийти до суботи, навіть до п'ятниці, пряжа на цього котика, да, то я хоч підстрахуюся ось цим зайчиком, бо це для дівчинки. Хоча в мене є один зайчик, але мені чогось хочеться трошки іншого, тому що той 100% бачили, хочеться те, що не бачили. Ну, буду чередувати, напевно. А ще я починала ще кучу проєктів, але діло таке. Будемо просувати по мірі натхнення. І треба буде зробити звіт уже, хай сьогодні, можливо, зроблю цей звіт. Вирішила продовжити, вирішила, поки не прийшла мені пряжа, зробити платічко. Хочу робити біле з рожевою такою юбочкою і, ну, я все в роздумах. Хочеться, щоб цей же ж не загубився колір, тому буде пов'язочка у мене жовта. Коротше, зараз спробую, побачу, що воно вийде.
Привіт ще раз. На сьогодні я забрала посилку, сьогодні середа у мене. Я дозамовила моточок пряжі, дозамовила пряжу на патрончика. Я замовила всього 3 моточки, це була малесенька така посилка, але мені дуже-дуже треба було ось ця пряжа, це Himalaya Velvet. І Dolphin Baby два кольори, щоб завершити патрончика, якщо це вдасться. Ну, на даний момент я цим не буду займатися, трішки пізніше. І ще одне я замовила ось такі термоналіпки, це один листочок. Дуже гарно, дуже мило, і спробую, хочу обрати одну гарнюню якусь для свого котика, для своєї кішечки навіть. На даний момент я займаюся вив'язуванням платічка. Кольори я обрала, я показувала в попередньому підключенні. На даний момент займаюся цим. Не знаю, можливо, ще сьогодні щось підключу, побачимо. Ну, займаюся. Одним словом, займаюся. Дуже хотіла б ще розпочати сьогодні іграшку, щоб це було 5-6 іграшок за цей час, що я запланувала. Так, все. Працюємо.
Поки ми сидимо без світла, мене дуже сильно виручає моя лампа така, яка підключається до ноутбука. <laughs> І я сиджу і в'яжу. Це безкоштовний майстер-клас Area Toys нашої української майстрині. Вона виставила з такими вушками подовженими, але у мене не вистачає пряжі, і у мене буде ось таке стирчаче вушко. Все залишиться зараз все пришити. Тут я дов'язую трішечки. Хочу вам показати, що у нас на вулиці коїться така жахлива погода, і за цього і вимкнули світло, тому що при такому вітрі дуже небезпечно. Небезпечно як для людей, так і для світла, тому що може обірвати провода. Ну, у нас, я так розумію, це, напевно, більше техніка безпеки така, що вимикають таки в таку погоду світло, бо сильний вітер, що навіть він наче з-під низу такий, ну, сильний, одним словом. Бачите, листя вже зовсім на це абрикоси, так, ні ще. На яблуні, це зимні яблуні Сіміренка, а персик вже давним-давно без листя. Така прям осінь-осінь. Ну, тиждень в мене виявився доволі продуктивним, я вважаю, тому що одна іграшка в мене вже подарована, вона вже у іменинниці. Все, як воно вийшло, я вам також вставлю. Дуже гарний котик в мене вийшов, дуже класне поєднання. В інстаграмі, звісно, я вже виставляла, так що, якщо ви не підписані на мене, то підписуйтесь, там частіше і швидше бувають виходи якісь іграшок чи чогось такого. Я в основному виставляю іграшки, але думаю, що можна виставляти, в принципі, якісь фотографії, щоб було видно, що не тільки іграшки я в'яжу.
Всім привіт! Хочу показати готову іграшку, яку я зараз віднесу, тому що вона ще буде доупаковуватися і буде гарний букетик. Дуже сподіваюся, що фотографію та відео я вам обов'язково вставлю у підсумковому своєму відео. Ось така кіця з ось таким ось принтом. Дуже мені сподобалося. Треба буде замовити собі ще, якщо ці використаю. Ось подобається мені взагалі. Така вона не маленька, гарненька. Ну, якщо її в'язати, то обов'язково треба брати два моточки пряжі, тому що мене не вистачило, я вам казала, що довелося мені дозамовляти. І ще я просто тут додавала ж додатковий колір, тому що я ще роздумувала з приводу того, як вона в мене буде виглядати. Ось так, немаленька така кіця на годик, на річ, на один рік, на рік. <laughs> На один рік для дівчинки. Це донечка моєї куми, та, що хрестила мою малу. І буде для неї ось така кіця. І дуже сподіваюся, дуже гарний букетик. Ми на саме святкування не йдемо, тому що ми трішки прихворіли. Але все одно привітати хочеться. Тим паче, ну, останнім часом мені подобається, що я вмію щось таке робити, і зв'язати іграшку для мене задоволення. Ось така кіця. Гарний. Це я вчора доробила, сьогодні я ще не сідала за в'язання. Зараз поп'ємо чайочку тепленького чогось, бо самої горло щось першить. І треба мені буде ще пекти їм тортика, вони мене попросили. Але вони мені ще не завезли продуктів. Я чекаю. Напишіть, як вам така кіця. Чи не погано, ну, як порівняння, ой, поєднання вам таких ось кольорів рожевого, білого. Ну, мені подобається. Як вам, напишіть. Ось така краса, я зірвала хризантемок. Такі гарні. Так люблю хризантеми. Дуже полюбила їх і розсаджую собі декілька у мене вже сортів. Я собі хочу ще розсадити. А позаду кермек уже трошки він неправильно висушений у мене, тому похилилася, але все одно дуже гарно. Дуже-дуже подобається мені. Так, переключаюсь.
Будемо рухатися далі. Що в мене з патроном? Патрон мій стоїть на місці, на нього в мене ще <laughs> не було натхнення, але я покажу просто. Ось мій патрончик, він в стадії зв'язаний тільки ніжки. Далі вже не дуже багато роботи, але треба якось налаштуватися на це і зробити. Потім котика ви побачили. Ще в мене ось такий зайчик, він у мене лежить, чекає того, щоб сфотографувати його. Більш-менш треба буде обрати. Хоча сьогодні дуже такий сонячний день, але я була зайнята на вулиці, і тому мій зайчик, він мене чекає. Я робила його по безкоштовному майстер-класу, але в мене дещо змінені вушка, тому що там в неї в майстер-класі вушка такі висячі, в мене не вистачало пряжі, тому виходила з того, що є, і плаття там довше, десь на 4 ряди. В мене тільки один ряд. Ну, тим не менш, воно якось все одно прикольно. Також на цьому тижні я планувала доробити своє оленятко, але він на стадії не такий, який був. Це моя провина, що я їм не займалася, якось не було на нього натхнення. Єдине, на що в мене з цієї сумочки, на що в мене було натхнення, це дов'язати трішки другу частину. Вже залишилося справа за іншим. Іграшка відкладається поки в сторону, але вона планується дороблюватися. Більше нічого з цієї корзинки я не допрацьовувала. Далі, в один із днів я показала, що я достала просто моточки пряжі. Взагалі я хотіла зробити якісь логічні такі звірятка з вушками, наприклад, якийсь зайчик, котик. Але по пряжі не вистачало ні на що, тому в мене створилася трійця ось таких ось прикольних, але недороблених іграшок. Що це буде, ви вже побачите пізніше, коли я його дооформлю. Я хочу, щоб це були такі ось іграшки. Не будуть вушок, нічого, напевно, хоча побачимо. Ну, по пряжі мені вже, це я в нуль вив'язала деякі кольори, це додавала вже з нового моточка, але я хочу дещо інше зв'язати. Ну, одним словом, ось такі три чуда, <laughs> чудні монстрики у мене з'явилися, але вони ще не допрацьовані. Так, тиждень іграшок, наче все, наче більше нічого такого в мене тут не з'явилося по іграшкам. Котик, який я також розпочинала в один із днів, він так на стадії зв'язаних ручок, він так і відложився. Я писала список, але із списку я не розпочала Дві роботи я хотіла ще додати, але я їх навіть не розпочала. Дві чи три, тому що ця зайка, він не планувався, але він зробився. Цих теж не планувалося, але зробилося. Планувався котик, планувався патрон, він розпочатий. І розпочатий один котик по опису Тані Янчу, він лежить. І дві іграшки не розпочаті. Так, що я хотіла показати готові роботи. Я дов'язала свою другу шкарпетку, яку я в'язала для себе методом Хелікса в спільному проєкті «Кольоровий рік, місяць, полоска, клітинка». У мене небагато роботи там було, ну нарешті я це доробила. Було таке натхнення в'язати просто лицевою гладдю, і я це доробила. Можна, в принципі, після того, як вам показати, відправляти на ВТО. Ну, якось вже носити. Також я не показала, що я розпочала в'язати павутинку. Це ще на тому тижні, я її не торкалася на цьому тижні, але коли підготовлювалася до зйомки того відео, я його трішки загубила. Ось, ну, доволі нудненька робота, не знаю, чого я за це взялась. Незручні мені тепер спиці, петлі не сильно швидко йдуть, вони зацепляються за... Це п'ятірка, зацепляються за оцей ось переход, можливо, за те, що вона тоненька. Ну, нехай, тепер я вив'язую реглан. Набрала я начебто 170 петель, ну, вже хай наступним разом розповім. Пряжу я показувала, це від Ярна, там в 25 грамах 250 метрів. Ідея мені подобається, колір також. Дуже сподіваюся, що до ладу я його доведу, і на весну я буду мати таку собі. Робота, вона в мене трапилась випадково, коли я достала всі свої залишки, я побачила там, що такий моточок, це Alize Soft, його було більше, то чогось мені захотілося зробити такі капці для дому. Понизу я зробила таку напіввовняну підкладку. Тут навіть я не впевнена, що це не 100%, вона така доволі, як тільки потягнеш, вона швидко рветься. Не знаю, це у мене десь із розпуску було якийсь моточок, то я зробила подвійну таку подвійну підошовку. Тут всередині залишок такого чорного. З'єднала я їх разом. Ось, і на ножку моєї малої десь 16-17 см зараз, то ми їх вдома будемо носити. А я її зараз одіну.
Непогане таке рішення для дому. Тепленькі, і можна легко їх не зняти, так, наприклад, як капці звичайні домашні. То гарна річ, must have, можна так би мовити. Якось так, начебто багато хотілося розповісти, але немає нічого розповідати. Отже, по іграшковому буму я <laughs> розповіла вам, що розпочала, і планую це завершувати. Дуже хочу я доробити ось цих. І ще хочу доробити патрона і, <laughs> звичайно, інші іграшки розпочаті. На даний момент дві готові, можна так сказати, і одна вже подарована навіть. Непоганий тиждень. Дивлячись на те, що сьогодні вівторок, а розпочинали ми в минулий понеділок. Не було у мене все часу підключитися, тому непоганий вийшов тиждень. Дуже сподіваюся, що цей також буде не менш продуктивним, хоча вчора я навіть не в'язала, сьогодні ще також не сідала. Але сьогоднішнього дня, взагалі з вчорашнього дня, з 30-го, але з жовтня, да, з 30 жовтня розпочався тиждень стартів, і я розпочну його сьогодні. Я зараз тільки сяду, попланую, що б я хотіла зробити. У мене є декілька ідей розпочати. Ось, і буду відзнімати відео, щось робити далі. А на даний момент я хочу сказати, що проєкт виявився знов-таки класним, класно розпочинати, ще класніше завершувати. Дуже мені подобається, коли багато розпочатих робіт і коли вони вже на стадії завершення, і потім завершується робота, якось все дуже поруч, є що показати, це цікаво. Організатором Оксану Недошитко я залишу під відео, обов'язково переходьте на організатора, на всіх, хто приймає участь. У нас немаленький такий списочок, і я вже планую потрішки передивлятися відео, тому що накопичується, багато дівчата знімають, і дуже класно, дуже надихаюче. Завжди раджу дивитися краще, чим якесь загружати себе якимось негативом, краще подивитися, що таке позитивне, щось таке приємне, тим паче тим, хто щось створює, цікаво бачити, що створюють інші. Ну, мені однозначно цікаво. Так, я буду з вами прощатися, буду дякувати вам і дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки і за ваші підписки. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Приємно, коли кількість підписників вона зростає. Приємно читати коментарі, і я дякую кожній, кожному з вас. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над нашою країною, і все буде добре. До побачення, до наступних відео, до наступних підключень. Пока-пока!